Тіло загиблого чоловіка знайшли вранці перехожі. Він лежав попід деревами неподалік п'ятиповерхівки, в якій жив. Раніше з дочкою, останнім часом сам.
Пішла людина, а він лежав отут. А я вийшла, то вже машин повно було тут, стояло. От. І там міліція, там дичка така є, тут, там, де він лежав.
Слідів пограбування не було, тільки численні удари по голові. Хто ж міг затаїти на чоловіка таку злість і так жорстоко з ним розправитися? Місцеві кажуть, загиблий не мав ворогів.
Дуже хороша людина. Всі отзиви казали, що такий мастер в Москві був, казали, там по ремонту квартир, каже, брав квартиру, каже, і золоті руки. От сантехніки до всього все робив. Хороша людина.
Та не все так просто. Вдалося з'ясувати, що єдина людина, з якою конфліктував загиблий, його двадцятиоднорічна дочка. Дівчина живе у столиці і працює в модельному бізнесі. Чим же їй так заважав власний батько?
Було встановлено причетність дан- доньки до цього злочину. На сьогоднішній час і донька, і виконавець даної, даного злочину затримані, м, знаходяться в СІЗО. Вона видумала таку історію, е, так як вона е, дівчина видна, вона займається в, якщо не, не, я не ошибаюсь, в шоу-бізнес, да, там щось там, модельне агентство, да, така вся дама гламурна, да, вона шляхом обману вийшла до довіри до цього виконавця цього злочину і тим самим підбила його на злочин.
Підозрювану затримали. Вона вказала й на виконавця. Вбивцею справді виявився знайомий, якого дівчина причарувала та розповіла сльозливу казку, ніби батько з неї знущається.
Сказала те, що її батько її обіжає, кидається на неї з ножем. Не хочу його вбити. Хочу наняти людину.
І ви погодились?
Погодився. Ми на пару з нею планували, як це все зробити. Я прийшов на місце, сказав, щоб вона подзвонила йому, щоб він вийшов. Він вийшов.
Батько вийшов, аби просто передати зловмисникові валізу з речами дочки, натомість дістав по голові. Ударів було так багато, що чоловік помер у лікарні, так і не приходячи до тями. Навіщо дівчині було вбивати свого батька? Слідство ще з'ясовує. Вже відомо, що за життя рідної людини колишня міс Слов'янська краса пообіцяла вбивці п'ятсот доларів. Утім, найближчі роки гроші їм не знадобляться, бо за навмисне вбивство обом світить до п'ятнадцяти років ув'язнення.